Цього дня вшановується пам'ять апостола Якова Алфеєва. У народі святого називали Яків Деревопилець, оскільки у цей час йшла активна заготівля дров. 22 жовтня часто йшов сніг. Після Якова осінь вже заплакала, бо після Якова тепла нема ніякого. Люди у цей вечір слідкували за місяцем. Якщо він у колах, наступне літо буде сухим. 23 жовтня наші пращури спостерігали за місяцем. Його роги пригоду передбачали. Роги місяця вказували у той бік, звідки чекати вітри. Якщо роги на північ, незабаром зимі бути, і сніг ляже насухо. На південь скорої зими не чекати. Буде сльота до 4 листопада. 24 жовтня вшановується пам'ять Пилипа, апостола від 70. Якщо цього дня вранці випадав сніг, можна було очікувати студену зиму. Наші пращури казали: кочега і вороч, лопать водяного колеса, сперечаються. Селяни на млин молоти зерно возять. З цього часу починали заготівлю борошна. Цього дня вшановується пам'ять святих Прова, Тараха і Андроника. У минулі часи наші пращури спостерігали за зірками і за ними ворожили про погоду та врожай. Яскраві зорі обіцяли мороз, тьмяні – відлигу, сильне мерехтіння зірок синіми відтінками – сніг і зміну погоду. А якщо зірки палали – бути вітрам і сухому року. 26 жовтня відзначається День пам'яті святого Карпа. У минулі часи цей день називали лазневий побут. На полиці протопленої лазні настоювали у молоці цілющі трави. Цього дня уважно слухали півня. Якщо півень починав співати раніше 9 години вечора, на завтра очікували дощ. 27 жовтня вшановується пам'ять преподобної Параскеви Сербської. У народі її називали Грязнухою, і вважалась вона заступницею жінок. Як правило, погода на Параскеву була мінливою. На грязнуху не буває сухо. Якщо було сиро і грязно на вулиці, то вважалось, що до справжньої зими залишається 4 тижні.
Цього дня вшановується пам'ять преподобного Євфимія Нового, Солунського. Наші пращури помітили, з якого числа у жовтні піде сніг, з того числа весна відкриється у квітні. І ще приказували: Єфимій холодом коріння трав і дерев і землею смикає, всяку комаху в тьмяній траві укриває, сон навіває. І як зачнеться на Єфимку моква, то аж до морозів.